До рук люстратора потрапив цікавий документ. Один зі списків того, що збирається закупити МОЗ. А найцікавіше в цьому – розцінки.
На двести семьдесят процентов дороже.
Наші прямі запитання міністру, за які пан Мусій назвав мене провокатором. Дивіться прямо зараз.
И это в политической элите называется не коррупция. Оказывается, это робингудское дело. И срали они вообще в конечном счете на людей.
Команда люстратора прямо зараз назве декілька прізвищ та покаже, чим займаються нові обличчя у міністерських кріслах після революції.
За все время независимости это впервые такой коллапс.
Існують е, спровоковані е, запитання, які не мають відношення до теми.
Ми зайдемо до Міністерства охорони здоров'я, будемо ставити питання напряму міністру Мусію. Хочемо почути, що коїться в українській медицині від першої особи.
Вот Министерство здравоохранения хотят э, продать препарат, э, который на двести семьдесят процентов дороже, нежели он стоит в Болгарии.
За який куш іде гра, скільки можуть заробляти високі кабінети на бюрократії. І головне, на порозі якої кризи стоїть Україна.
Эти неумные люди могут, ну, невероятно большое количество людей оставить без таблеток, которые надо каждый день принимать. Не принимаешь сегодня, завтра нет смысла принимать.
І одразу до найцікавішого, у чому суть? Люстратор розкладе усе по поличках. Якщо ви сидите, краще не вставайте. Кожного року МОЗ проводить закупки препаратів. Частина з них – дуже дорогі медичні засоби для лікування абсолютно різних захворювань. Гепатит, ВІЛ, препарати для боротьби з онкологічними, онкогематологічними, іншими серйозними захворюваннями. І перший ланцюжок, до речі, чи не головний – це закупки. Закупки, які мало провести міністерство ще восени, досі не відбулися.
У нас новый состав Министерства здравоохранения. Есть такой первый заместитель министра здравоохранения Салютин Руслан.
Ось цей чиновник, запам'ятайте його. А це Дмитро Шерембей. Його добре знають у медичних колах. Він один з лідерів всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ. Організація, яка завжди, напевно, найактивніше виступає проти корупції в МОЗ.
Первый зам министра здравоохранения, по сути, несет полную ответственность за то, что он завалил все торги. Я не знаю, какую задачу ему ставили, зачем все это он делал. Потому что я с ним встречался в мае, у него лежало на столе готовый тендер, который он опубликовал через два месяца. Через два.
Что он делал два месяца, это только космосу понятно.
Теперь они начнут новую процедуру, процедуру торгов, запуска торгов, сбора потребностей. По нашему опыту этот процесс занимает минимум полгода.
І в цей момент вмикається другий ланцюжок. В руках люстратора опинився ось цей документ. У ньому трохи більше тридцяти різних найменувань. Це медичні препарати проти різних захворювань, а також ціни, за якими фармацевтичні компанії пропонують їх купувати МОЗу. Через хвилину я покажу весь цинізм ситуації. Так ось, у своїй пояснювальній записці наш міністр доповідає, коли планували закупку, вони брали за основу ціни на ліки дві тисячі тринадцятого року. А оскільки долар виріс, то і ціна на препарати зросла. Люстратор вирішує напряму почути ці слова від Олега Мусія. Міністр не дуже задоволений і називає це провокацією.
Існують е, спровоковані е, запитання, які не мають відношення до теми.
Далі і справді повторює своє пояснення, як у записці.
Це є імпортні медикаменти, які поставляються за валюту в Україну. А курс валюти сьогодні вже перевалив підвищення, девальвація гривні, навіть п'ятдесят відсотків, на сьогодні складає п'ятдесят три відсотки. Саме тому будь-який розрахунок ціни і імпорт ліків відбувається з двома підвищеннями автоматичними цін. Перш за все, девальвація гривні, друге – введення П Д В.
Зараз ми повернемося до пана міністра. Ви повинні знати, що відбувається.
Бюджетный закон говорит о том, что если вам, как министерству, дали сто миллионов, то товара вы можете купить только на сто миллионов. Если его рыночная цена другая, пересчитывайте потребность, и товара вы купите меньше. Так говорит бюджетный закон. Дурной, тупой и гадкий. Минфину до сраки, Минэкономике, в общем, до лампочки, бюджетному комитету до лампочки.
У кінцевому результаті, фактично, своєю постановою міністерство пропонує купити менше ліків. Мовляв, скільки грошей є, настільки і купимо.
Эти подписали просто сократить процедуру закупки. Она принесет в самом оптимистическом варианте пятьдесят процентов товаров из ста нужных. пятьдесят процентов.
Мы ожидаем, что в результате принятия этой постановы шестьдесят процентов людей не доживут до следующего года и умрут в этом году.
І тепер, у чому підозрюють МОЗ, яка ціна питання і чому, можливо, так довго тягнуть із закупкою? Ось фармацевтичні компанії, вони збираються продати ліки міністерству. МОЗ має певну суму, на неї і оголошує торги. Компанії починають пропонувати за новим курсом долара, але, як кажуть, фішка у тому, що грошей за новим курсом на повний список ліків не вистачає і торги не відбуваються. Їх переносять, потім знову переносять.
По нашему опыту этот процесс занимает минимум полгода.
А потім ось така комбінація. Серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень і все, кінець року. Часу нема. І якщо не закупити терміново, країна взагалі залишиться без препаратів.
Жодних. Мовляв, діватись нікуди, закуповуємо те, що можемо, а до цього моменту ніхто не ворушиться.
Существует человек, который за это отвечает, за все тендеры. Это его вообще прямая задача. Встретиться с фармкомпанией и сказать: друзья, ну нет у нас денег, нет в Украине. Я вас очень прошу, выйдите на наши торги с ценой, чтобы мы могли проторговаться. Ну, ну что такое вот, извините, за, ну, то есть тут только материться остается. Там же просто тумбочка с ручками, да и все, которая ничего не способна сделать. Даже самые элементарные вещи. И по этой причине мы попали в ситуацию. Переписками занимаются, срывают, ну, тендеры не состоялись, высокая цена, все что угодно.
Але і це не кінець. Ось ця порівняльна таблиця, яку ми показували декілька хвилин тому. Подивіться, ви маєте це знати. Україна фактично може купити ліки на порядок дорожче, ніж пропонують деяким іншим державам. Мало того, що цією постановою ми ризикуємо отримати лише половину необхідного. Інколи накрутка взагалі виходить за рамки здорового глузду. Так, наприклад, позицію номер п'ятнадцять нам пропонують купити дорожче на двісті сімдесят відсотків, ніж болгарам. Одні і ті самі препарати. Молдова, Болгарія, Чехія. Їм такі ж самі препарати пропонують суттєво дешевше. І нам пояснюють, чому так відбувається із затягуванням, і звідки беруться такі ціни, так би мовити, ексклюзивні. Адже як вони були сформовані минулого року, ні для кого не секрет. Чому їх беруть за основу сьогодні, питання риторичне, говорить Володимир.
Мы все понимаем, да, яка у нас була влада. Да? Мы знаем, что цена была завышена. Где-то эти деньги были. Если автоматически вот эта цена, в которой уже была коррупционная составляющая, ну возьмем тридцать процентов, да, поднимается на тридцать процентов, то коррупционная составляющая, она остается. Понимаете?
Мы понимали, кто пришел, мы понимали, кто его поставил, мы понимали, какие задачи поставили. И мы понимали, что мы в патовой ситуации. В патовой ситуации. Что время будет затягиваться намеренно, чтобы появились вот такие прайсы. Эти прайсы дают доходы.
А найцинічніше, міністр Мусій подає уряду пояснювальну записку, в якій зазначає, проект постанови не містить ризиків корупційних правопорушень. Пише, постанова не потребує громадського обговорення і підписує.
Я з вами не дискутую, я з вами не дискутую, я з вами не дискутую, я відповідаю на ваші запитання. Тому відповідь буде чітка і зрозуміла для всіх.
Діалог не вдається. Міністр охорони здоров'я Олег Мусій розставляє акценти.
Після акцептування Міністерством охорони здоров'я тендерних закупівель і цін, тоді буде предмет для дискусії. На сьогодні предмету для дискусії я не бачу і тому відповідати на ваше провокативне запитання не буду.
И это в политической элите называется не коррупция. Оказывается, это робингудское дело. И срали они вообще в конечном счете на людей. Что потом будет с этим первым замом? Ну, то есть снимут его, господи. И поставят его каким-то главврачом. Они там что, им парит голова, что будет с людьми в конечном счете? Срали они на людей.
Вот эта часть в прошлых закупках прошлого года от семидесяти до тридцати процентов, это была та коррупционная составляющая в этих закупках. И мы видим, что сегодня Министерство здравоохранения предлагает точно настолько же поднять цены, чтобы осталась эта коррупционная составляющая.
За закупівлю та проведення тендеру відповідає цілком конкретна людина – перший заступник міністра Руслан Салютін. Це повністю його компетенція та відповідальність, як і відповідальність міністра Мусія. Люстратор попереджає, ми знаємо, міжнародні компанії готові продати Україні дуже дорогі ліки без врахування підвищення долара. За курсом дві тисячі тринадцятого року вони чекають конструктивної позиції міністерства. І ми повторюємо, ми знаємо, що міжнародні компанії готові піти на зустріч, аби пацієнти не залишилися без препаратів. І ми будемо надприскіпливо дивитися за проведенням цього тендеру. І як обіцяв нам міністр, поговоримо із ним одразу після проведення торгів.